Нагорода за мужність та героїзм. У Кіровограді орден за мужність третього ступеня вручили учаснику АТО Олегу Пономаренку. В АТО чоловік пішов добровольцем в середині 2014 року. За час служби побував у Луганській та Донецькій областях, був тяжко поранений. Лікували воїна кілька місяців в українських госпіталях. Олег Пономаренко розповідає, увесь цей час відчував підтримку рідних та друзів.
Чекали, нормально переживали, особливо коли знали, що отримав поранення. То переживали, <laughs> дзвонили, друзі, волонтери часто допомагали. Гордяться, що пішов сам.
Ви талановита людина і, як життя показало, дуже здібний військовий. Зуміли виконати те завдання, яке перед вами стояло на сході нашої держави, і в Луганській, і в Донецькій області. Власне кажучи, і роботу виконали, і саме більше, чим нас всіх, скажімо так, нагородили, це те, що повернулися живими додому, до своєї родини.